Марк, насправді ми знаємо, що ти любиш ходити. Не завжди себе дуже комфортно почуваєш, коли ти сидиш. От було таке відчуття, що ти не в своїй тарілці.
Я заїбався ходити. Ну, тобто, я просто, я не хочу.
Ми думали задавати Антону питання, і якщо Антон неправильно відповідає на це питання, то ми збільшуємо швидкість. Ось. Починається зі слова «найбільший». За кожну неправильну відповідь ми мені збільшуємо швидкість на 1 кілометр.
А якщо відповідь правильна, то не збільшується, так?
А якщо неправильно, то не збільшується.
В третьому збір поході Марк провів без сну настільки багато часу, що міг би подивитись кліп "Цей сон, цей сон" 500 разів.
Ну, добре. А я подумаю поки що. Ти поки йди, я подумаю. Це хороше питання, Жень, дійсно.
Ми нікуди не поспішаємо.
Це правда.
Так, правда. Міг би 617.
Вообще, со сторони це виглядає, як будто, знаєш, хтось любить в спортзал ходити для показухи, нарядився, туфлі. Просто фоточку зробити на біговій дорожці в костюмі.
20:23.